Україна готується до контрнаступу. На військових базах в Німеччині проходять навчання і так звані військові ігри наших військ за стандартами НАТО, які б допомогли звільнити території. Вітаю вас, друзі! Я Олександр Мусієнко і традиційно закликаю вас підписуватися на мій канал, поширювати та коментувати ці відео. Отже, New York Times, провідне американське видання, повідомляє про те, що на території Німеччини відбуваються так звані War Games, тобто планування і ігри, так звані воєнні, з моделюванням ситуації на полі бою для фактично проведення контрнаступальних дій, які б призвели до деокупації української території. Тобто ця робота ведеться із залученням, як зазначає видання, провідних військових офіцерів Сполучених Штатів і не тільки, із українського боку. Тобто йде моделювання ситуації, різних сценаріїв, прорахунки, оцінка подій, наявна, яка є, ризиків, ресурсів, які необхідно для залучення і так далі. Тобто це можна назвати, скажімо, підготовкою до контрнаступу не просто на рівні взвод, рота, бригада, а це вже батальйон, бригада, а це вже, в принципі, ще й підготовка командування для створення спочатку big picture, як люблять говорити наші західні партнери, тобто розуміння ситуації в цілому, яка в подальшому має призвести до конкретних оперативних тактичних кроків на полі бою. Чому це важливо і чому ця новина важлива? В першу чергу через те, що це означає, що готуються резерви, готується командування до контрнаступальних дій, що попри те, як ворог би не хотів, але Україна не долучила всі резерви, всі наявні сили для оборони на Сході і оборони Бахмуту, а й формує відповідні резерви для того, аби проводити контрнаступальні дії, коли наступ ворога захлинеться, коли вони понесуть втрати, коли вони виснажаться. Це буде. А незважаючи на ситуацію, яка в нас є під Бахмутом, я розумію, ми всі переживаємо і дивимося на те, що відбувається, але я можу запевнити, що це не означає, що в майбутньому у нас не буде перемог. Вони неодмінно будуть, і все для цього робиться. І от якраз ці навчання, які відбуваються на військовій базі в Німеччині, вони покликані на стратегічному рівні створити ось цю big picture, уявлення, тобто подивитися, які сили наявні у ворога, у росіян, де позиції, де вони розташовані, де вони мають оборонні рубежі і так далі. З розумінням того, де в них гірша логістика, де краще, де в них проблемніші місця, де менш проблемніші. Далі, точка зору того, де може бути неефективним удар українських сил оборони, на яких напрямках, південь, схід. Зазначається про два напрямки, там є відсилка, ймовірно, що це може бути на півдні, але зазначається про два напрямки. Я думаю, що знову ж таки фактор несподіванки для ворога, він буде присутній неодмінно, ніхто не буде розповідати точних планів.
Так от, оцінка ситуації, скільки потрібно техніки, сили, засобів на той чи інший напрямок, ресурси, які потрібно залучити, їх наявність, часові рамки підготовки ресурсів для того, щоб можна було все вкинути в бій. А це прораховується. Наступне, моделюються бойові дії з залученістю українських сил, залученості, відповідно, сил ворожих російських, який може бути сценарій, наслідки, ризики, втрати. Це теж абсолютно прораховується. Якщо встановлюється, що втрати можуть бути великими на тому чи іншому напрямку, невиправдано, наприклад, з нашого боку, отже, операція переплановується або здійснюється по-іншому. Це важливо. Тобто йде моделювання, це важливий етап. І далі, звичайно, що для нас ключове? Щоб під це ключове, крім того, що ми дійсно готуємося до контрнаступу, в нас будуть сили і резерви під це, це перше. Це важливе усвідомлення, щоб там ворог не розказував і пропагандисти не доносили. Друге, для нас важливо розуміти, що ключовим має стати те, що під ці воєнні ігри, під ці навчання має бути надана необхідна кількість техніки, зброї сучасної для того, щоб максимально ефективно провести контрнаступальні дії і мати перевагу над нашим ворогом численності сучасної, ефективної, високоточної зброї. Ось це запорука успішних контрнаступальних дій, і це дуже важливо розуміти нашим західним партнерам. Сподіваюся, що це розуміння є, і сподіваюся, що Україна дійсно отримає всі необхідні види озброєнь для ведення контрнаступальних дій, яке неодмінно буде, як і буде українська перемога. Дякую за увагу, бережіть себе, слава Україні!